Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми продовжимо вивчати тему гриби. Розглянемо, які шапинкові гриби їстівні, а які отруйні. Проведемо практичну роботу на тему розпізнавання їстівних та отруйних грибів своєї місцевості. Давайте розглянемо малюнки грибочків та визначимо свій настрій. Сподіваюсь, що на уроці вам буде цікаво і ваш настрій стане ще кращим. Давайте пригадаємо, що ви вже знаєте про гриби. Які організми ми називаємо грибами? Гриби – це група евкаріотичних гетеротрофних організмів, які мають низку спільних ознак з рослинами та тваринами. Які гриби ми називаємо шапинковими? Шапинкові гриби – це багатоклітинні гриби, що утворюють плодові тіла, які складаються з ніжки та шапинки. Що утворюється у шапинці? У шапинці є органи, в яких утворюються спори. На які групи поділяють гриби залежно від будови нижньої частини шапинки? Залежно від будови нижньої частини шапинки, гриби поділяють на пластинчасті, трубчасті. У пластинчастих грибів вона утворена пластинками, які розходяться від верхівки ніжки до краю шапинки. Це сироїжки, опеньки, мухомори, бліда поганка. У трубчастих грибів нижня частина шапинки складається зі щільно розташованих трубочок. Це у білого гриба, підберезника, маслюка звичайного. Як можуть живитись шапинкові гриби? Шапинкові гриби можуть живитись як сапротрофи або як симбіотрофи, утворюючи мікоризу з коренями вищих рослин. Хто отримує більше користі від співіснування гриб-рослина? Рослина чи гриб? Мікориза – це взаємовигідне співіснування рослин і грибів. Завдяки цьому гриб отримує від рослини органічні речовини, необхідні йому для забезпечення процесів життєдіяльності, а гіфи гриба допомагають збільшити площу поверхні кореневої системи рослини. Так рослина ефективніше вбирає з ґрунту воду та розчинені в ній мінеральні речовини.
Сьогодні на уроці ми розширимо наші знання про гриби. З'ясуємо, яка роль шапинкових грибів у природі. Дізнаємось, які шапинкові гриби є їстівними, які гриби вирощує людина штучно. Дізнаємось, які гриби є отруйними, які гриби зараховують до умовно їстівних. Визначимо основні правила збирання грибів, а також проведемо практичну роботу на тему розпізнавання їстівних та отруйних грибів своєї місцевості. Багато видів рослин не можуть зростати без симбіозу із шапинковими грибами. Ви вже знаєте, що грибниця допомагає рослинам добувати з ґрунту воду і мінеральні солі. Дерева діляться з грибами органічними речовинами. Тому гриби часто ростуть під деревами. Наприклад, підберезовик росте під березою, дубовик під дубом, підосичник під осикою. Шапинкові гриби споживають різні види тварин, наприклад, вивірки, мишоподібні гризуни, борсуки, кабани, козулі, комахи, наземні молюски. До речі, олені, лосі, лисиці, ведмеді та багато інших диких тварин вживають червоні мухомори під час хвороб. Гриб діє як антисептик та дозволяє тварині позбавитись від паразитів та глистів. Разом з іншими представниками грибів шапинкові гриби звільняють поверхню нашої планети від мертвої органіки та беруть участь у процесах ґрунтоутворення. Щороку під час листопаду гриби переробляють опале листя, звільняючи місце навесні для нових рослин. Водночас у ґрунті поповнюється запас поживних мінеральних солей. Таким чином, завдяки грибам у природі підвищується родючість ґрунту, зростає врожайність рослин, гниють відходи виробництва та сміття, очищується довкілля та стічні води. Їстівними грибами зазвичай називають гриби, які можна вживати в їжу без ризику для здоров'я. Багато видів шапинкових грибів людина вживає в їжу. Відомо понад двохсот видів їстівних грибів. Найбільш поширені в Україні їстівні шапинкові гриби – це польський гриб, сироїжка світло-жовта, підосичник, білий гриб, дощовик їстівний, сироїжка рожева.
Розглянемо більш детальніше деякі шапинкові гриби. Білий гриб. Колір шапки білого гриба може бути різноманітний, від червонувато-коричневого до майже молочно-білого. Зовні вона переважно приємна на дотик, має злегка бархатисту фактуру. Верхня шкірка щільно пов'язана з м'якоттю, тому складно від неї відділяється. Ніжка у цього гриба бочкоподібна, а у старих вона циліндрична і товста, може бути білого або насичено коричневого кольору. М'якоть щільна і соковита, здебільшого м'ясиста. Зріз не змінює колір і залишається білим. Опеньок. Часто ці гриби розташовуються на пеньках у вигляді кільця. У опенька гнучна, тонка, часом досить довга ніжка, колір якої варіюється від світло-медового до темно-коричневого тону. Ніжка у багатьох опеньків вбрана в кільце спідничку. Шапочка опенька витончена, пластинчаста, зазвичай закруглена донизу. Її відтінок різний від кремового або жовтуватого кольору до червонуватих тонів. Маслюк. Шапка у молодих грибів має напівкулясту, іноді конічну форму. Її покриває блискуча липка шкірка, що покриває капелюшек, через яку, здається, ніби гриб зверху змазаний олією. Вона може бути слизькою постійно або тільки під час сирої погоди. Ніжка у маслюків циліндричної форми. Колір білуватий, з темним низом або збігається з кольором капелюшка. Лисичка. Шапка і ніжка лисичок є одним цілим, без видимих меж. Навіть колір приблизно один, від блідно-жовтого до помаранчевого. Їхня шапка неправильної форми, плоска, із загорнутими, розпростертими хвилястими краями, увигнута або вдавлена всередину. У деяких зрілих особин буває лійкоподібною. М'якоть лисичок м'ясиста і щільна, волокниста в ділянці ніжки, білого або жовтуватого кольору, має кислуватий смак і слабо виражений запах сухофруктів. Рід сироїжок включає в себе не один десяток видів різноманітного забарвлення, від червоного, коричневого, зеленого до жовтого і білого. У них ламка біла м'якоть і світлі пластинки. Завдяки зовнішній різноманітності у них є дуже небезпечні неїстівні двійники.
Споживати потрібно лише свіжі гриби з молодими плодовими тілами. Старі плодові тіла, хоч і приваблюють своїми розмірами, можуть містити отруйні речовини. Ці речовини утворились внаслідок процесів обміну речовин гриба або накопичені з навколишнього середовища. Наприклад, якщо грибниця міститься в ґрунті неподалік від автотраси чи звалища промислових відходів. Кулінарно оброблені плодові тіла багатьох видів шапинкових грибів дуже смачні. Найбільшу харчову цінність для людини мають білі та польські гриби, печериці, підберезники, підосичники, маслюки. Гриби містять багато білків, вуглеводів, вітамін А, вітаміни групи В, вітамін С, великі кількості вітаміну Д і П П. Також гриби містять необхідні людині мікроелементи – купрум, цинк тощо. Плодові тіла трюфеля, залежно від виду, утворюються цілий рік і можуть бути виявлені під опалим листям або безпосередньо в ґрунті. Непривабливий гриб з пікантним ароматом, що ховається у землі, здається, зробив все можливе, щоб залишитися непоміченим людьми. Але гурмани легких шляхів не шукають. Сьогодні найкращі екземпляри білого трюфеля продаються за ціною золота. Французький гурман Брия Северен у своєму трактаті «Фізіологія смаку» назвав трюфелі діамантом кухні. У Франції та Італії шукають в лісах трюфелі за допомогою навчених пошукових собак і свиней. Вони володіють феноменально тонким нюхом і здатні відчути їх на відстані до двадцяти метрів. Також можна відшукати за допомогою мошок, які крутяться поряд. Чорні трюфелі мають темну, бородавчасту поверхню, часто з пірамідальними виступами. Їхня м'якоть спочатку сірувато-червонувата, а потім стає чорно-фіолетовою з білими або коричневими прожилками, що надає їм мармуровому вигляду. Плодові тіла цих грибів розвиваються під землею на глибині тридцять-п'ятдесят сантиметрів, зазвичай у симбіозі з коренями дерев, таких як дуби та буки. Білі трюфелі мають світло-бежевий або жовтуватий колір зовні і гладку поверхню. Їхня м'якоть жовто-рожева з білими прожилками. Вони також розвиваються під землею, переважно в багатих на кальцій ґрунтах, і ростуть в симбіозі з деревами.
В Україні чорні трюфелі можна знайти в лісостепу правобережної України та Криму. Літній трюфель поширений у дубових лісах лісостепу східних регіонів країни. Білі трюфелі зустрічаються в Карпатах, зокрема в Воловецькому та Березанському районах Закарпаття. Одним з розділів біотехнології є штучне вирощування грибів. Деякі види шапинкових грибів людина штучно вирощує в теплицях. Насамперед, це гриби, які не утворюють мікоризу: печериця двоспорова, глива, опеньок літній. Вони живляться лише органічними речовинами ґрунту, гною або відмерлої деревини. Гливи вирощують, використовуючи відходи лісозаготівельної та деревообробної промисловості, стружку, кору, пеньки. Плодові тіла в гливи формуються лише в певні сезони, тому цей гриб вирощують в спеціальних приміщеннях, де є змога регулювати вологість та температуру. Печерицю двоспорову людина культивує вже понад трьохсот років. Не всі гарні на вигляд гриби можна вживати в їжу. Слід пам'ятати, що серед шапинкових грибів є багато отруйних видів. Це насамперед бліда поганка, певні види мухоморів, несправжні опеньки та інші. Споживання їх може спричинити не лише тяжке отруєння, а й загибель людини. Найбільш поширені види отруйних грибів – це дощовик несправжній, сироїжка блювотна, опеньок сірчано-жовтий несправжній, бліда поганка, рядовка тигриста отруйна, строчок звичайний. Перед тим, як почати самостійно збирати гриби, слід дізнатися про види отруйних грибів, поширені у вашій місцевості. Важливо запам'ятати, чим їстівні гриби відрізняються від отруйних двійників, що зовні на них схожі. Наприклад, білий гриб можна сплутати з небезпечним жовчним і сатанинським грибами. Їстівні опеньки мають зовні схожі неїстівні двійники – сіро-жовтий і червоний цегляний гриби. А маслюк іноді можна переплутати з умовно неїстівним перцевим грибом.
Їстівна синьо-зелена сироїжка має смертельно отруйного двійника – бліду поганку. Побутує думка, ніби отруйні гриби мають неприємний гіркий присмак і запах. Але це не так. Найбільш отруйний для людини гриб, бліда поганка, не має неприємного запаху та присмаку. Не відповідають дійсності і уявлення про те, що об'їдений молюсками чи личинками комах гриб не містить отруйних речовин. Бліда поганка небезпечна тим, що перші ознаки отруєння проявляються не відразу, а лише через вісім-сімдесят дві години після споживання. Симптомами отруєння грибами може бути марення, поява галюцинацій, нудота, підвищення температури тіла, різкий біль у животі, судоми, запаморочення, блювота, зниження пульсу, задуха, діарея, відтік крові від кінцівок. У разі отруєння грибами терміново телефонуйте до швидкої за номером сто три. Промийте шлунок водою, дотримуйтесь постільного режиму, пийте багато рідини, води, прохолодного чаю, прийміть сорбент. Категорично заборонено вживати алкогольні напої, будь-яку їжу, молочні та кисломолочні продукти. Крім їстівних та отруйних, є й умовно їстівні гриби. До них належать гриби отруйні або їдкі чи гіркі на смак у сирому вигляді, але їстівні після ретельної кулінарної обробки. Це, наприклад, вовнянка, рядовка сіра. Давайте визначимо основні правила збирання грибів. Перед збиранням грибів слід добре вивчити ознаки їстівних та отруйних грибів місцевості. Збирати лише свіжі гриби з молодими плодовими тілами. Збирати гриби в екологічно чистих місцях. Збираючи гриби, не руйнуйте грибницю, оскільки на наступний рік буде сформовано менше плодових тіл. Не слід руйнувати плодове тіло отруйних видів грибів, адже вони – частина їжі для тварин. Для збирання грибів використовуйте плетений кошик, адже поліетиленові пакети не пропускають повітря, там накопичується волога і зібрані гриби можуть зіпсуватися. Відразу після повернення додому зібрані гриби треба ретельно почистити і порізати. Перед подальшою кулінарною обробкою потрібно їх промити. Очищені і порізані гриби або відразу готують в їжу, або кладуть у холодильник для тимчасового зберігання.
Проведемо практичну роботу на тему розпізнавання їстівних та отруйних грибів своєї місцевості. Мета роботи – сформувати вміння розпізнавати їстівні та отруйні гриби, з'ясувати особливості зовнішньої будови їстівних та отруйних грибів своєї місцевості. Нам будуть потрібні малюнки, картки, муляжі, фотографії грибів своєї місцевості. Перше. Пригадайте особливості будови шапинкових грибів. Продовжте речення. Друге. Розгляньте на малюнках, картках, фотографіях три-чотири їстівні види грибів вашої місцевості. Третє. Опишіть особливості форми їх шапинки: опукла, увигнута, куляста, плоска, конусоподібна та ніжки, циліндрична, розширена донизу, розширена доверху, діжкоподібна. Четверте. Дані запишіть у таблицю. П'яте. Розгляньте на малюнках, картках, фотографіях три-чотири отруйні види грибів вашої місцевості. Шосте. Зверніть увагу на особливості будови їх шапинки та ніжки, наявність кільця на ніжки. Залишки у вигляді кільця – це важлива ознака отруйних грибів. Сьоме. Дані запишіть у таблицю. У висновку висловіть свою думку, для чого потрібні вміння розпізнавати їстівні та отруйні гриби, на які ознаки слід звернути увагу, щоб відрізнити бліду поганку від сироїжки зеленої. Сьогодні на уроці ви дізналися, що гриби відіграють важливу роль у природі. Вони розкладають рештки тварин і рослин до неорганічних речовин, які споживають рослини. Гриби беруть активну участь у процесах ґрунтоутворення, забезпечуючи родючість ґрунтів. Багато видів грибів людина вживає в їжу, деякі з них вона вирощує штучно. Серед шапинкових грибів є їстівні, умовно їстівні та отруйні види. Умовно їстівні гриби перед споживанням потребують спеціальної обробки. У разі отруєння грибами слід негайно звернутися до лікаря і надати отруєному першу долікарську допомогу. Перед збиранням грибів слід добре вивчити ознаки їстівних та отруйних грибів вашої місцевості.
Сподіваюсь, що вам було цікаво. Давайте виконаємо вправу «Закінчи речення». Сьогодні на уроці я дізнався. Я запам'ятав. Я навчився. Вашим домашнім завданням буде опрацювати параграф шістдесят сім та виконати завдання за посиланням. Дякую за увагу!